Що до цього місця допоміг нам Господь. Перед нашою молитвою я буду читати Слово Боже. Це книга Рут, з першого вірша. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краї. І пішов був чоловік з Юдиного Вифлеєму мешкати в Моавських полях, він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Наомі, ім'я двох синів їх Махлон і Кейлон, єфратянин з Вифлеєму Юдину. І прийшли вони на Моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех, муж Наомі, і зосталась вона та двоє їх синів. І взяла вона собі за жінок моавітянок ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони також близько 10 літ. І помирали вони обоє, Махлон та й Кілон, і позостались та жінка та двоє дітей своїх, то по чоловікові своєму. І щось я не бачу. І сказала Наомі до своїх невісток: ідіть, верніться кожна додому своєї матері, нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожен в домі свого мужа. Вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї: ні, з тобою ми вернемось до народу твого. А Наомі сказала: вертайся, дочки мої, чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі своїх синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я й сказала, маю надію, коли б цієї ночі була з мужем і також породила синів, чи ж ви чекали їх, аж поки повиростають, чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути замужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене, і підняла вона голос свій, і заплакала ще, і підцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулась до неї. І сказала Наомі: ось зовиця твоя вернулась до народу свого та до богів своїх, вернися й ти за зовицею своєю. А Рут відказала: не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулась від тебе, бо куди підеш ти, туди піду я, а де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені також, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. І побачила Наомі, що вона настоює йти за нею, і перестала вговарювати її до цього місця. Слава Богу! Нараз ми чули цю історію про цю жінку, Ви знаєте, Божа милість, вона є над кожним із нас, і Бог, Він що то говорить через ці слова. Кожен, я думаю, знаємо цю заповідь: шануй батька і матір, і будеш довголітній, і буде добре тобі на землі. І ми бачимо в цій історії про цю жінку Рут, цю моавитянку, яка, здається, що їй оставалось робити? Вже чоловіка немає, осталась тільки одна свекруха. Хоча тут історія нам описує про двох жінок. І бачимо, що ці жінки, вони якби спочатку хотіли йти за цією жінкою, бо тому що там, як я прочитав, вже був голод, і ці чоловіки їхні помирали, і коли ось вже це все пройшло, і настав добре, в цьому в Юдеї було вже достаток, і Наомі, вона побачила, що можна вертатись до свого краю, і вона вирішила йти в свою країну. А ці дві невістки, спочатку вроді би вони соглашались обидві йти, але коли вона їм розказала, що я вже стара, я вже для вас не можу народити яких-то дітей, що ви можете чекати так, колись воно в Ізраїлі було, що якщо помирали сини, і якщо хтось ще народжував ще одного сина, то чи навіть двох, то вони могли якби чекати, і ці сини вони мали якби заміж взяти ось цих жінок, так воно було в Ізраїлі. І ви знаєте, коли вона їм це все розказала, то ось ця друга Орпа, вона не захотіла оставатися зі своєю свекрухою, але бачимо, що ось ця Рут, вона довірилась своїй свекрусі, вона розуміла, вона сказала, що смерть нас не може розлучити, каже, твій Бог буде моїм Богом. Вона добре поступила зі своєю свекрухою. Це є приклад для нас, сестри, і також і для братів в якійсь мірі, дорогі браті і сестри, що ми дійсно шанували і своїх, і других батьків в своєму житті, бо Бог, Він нас вчить, чого то і Він дає для нас добрий час. Ви знаєте, колись люди жили, було якось бідніше, і було навіть дві невістки в хаті, і мирилися, і все було добре. Сьогодні люди одружуються і вже відходять якби від батьків, шукають свій куточок. І деколи навіть, і, можливо, і раз в місяць подзвонять, а батьки вони все рівно, дорогі браті і сестри, вони чекають, бо тому що деколи і самі остаються, як ось ця жінка Наомі. І ця Рут, вона розуміла, що вона піде, вона пропаде без неї, бо це вже старша людина, їй потрібна поміч. І коли ми далі читаємо, то Дізнаємося на сторінках Біблії, що коли вони прийшли ось цей свій край, то люди, коли почули про це, що вона не оставила своєї, якби, ну, свекрухи, і вона якби доглядала, то вони поважали за це Рут, і навіть ось цей Боаз, він казав, щоб ці робітники, які наглядали за цим полем, вони не кривдили цю дівчину і ще давали, якби їй навмисне, брали, ну, розкидали це колосся, що вона збирала і приносила для своєї свекрухи, і так вони жили і мали достаток, мали їжу. І це важливо, дорогі браття і сестри, це є урок для нас, щоб ми любили наших мамів, наших і свекрух, і також, щоб поважали одне одного. Ви знаєте, мусульманські народи, вони дуже шанують своїх батьків. Я чув розповідь, тещина сестра рідна, вона розказувала, що там, ну, якби одружився, мусульманин взяв, ну, їхню, ну, якби, дочку, і він дуже, ну, поважав ось цю бабулька, він казав до неї. І ви знаєте, це є важливо в нашому житті. Бог, він хоче, щоб ми шанували. І ми знаємо далі на сторінках Біблії, дійсно, ось ця Рут, вона отримала благословіння, цей Боаз, він після цього, ну, якби взяв її заміж, і це, і навіть на сторінках Матвія воно описує, що вона велику, якби, роль відіграла в народженні подальшому, і Єсей був народжений, і Давид, це покоління було, якби, зачато від Рут і від Боаза. Ви знаєте, шанувати батьків – це є важливо в нашому житті, і Бог, Він що то говорить для нас, і щоб ми дійсно поважали, бо старші люди, вони вже є старші, можливо, часом щось і не так скажуть, а ми як молоді, ми зразу якесь роздратування, але Бог, Він не хоче того, щоб воно у нас таке було, і не раз, можливо, і десь і щось не попильнуємо, і вже якоїсь злагоди нема, але бачимо ось на цьому прикладі, ось ця Рут, вона була готова йти за цією жінкою до самої смерті, вона була готова її доглядати, і вона її не оставила до кінця свого життя, поки ця Наомі вона проживала на цій землі. І це є для нас якби прикладом. Ми зараз будемо молитися за нашу країну, будемо молитися, щоб Бог, Він змилувався над нашою державою, щоб дійсно наступив цей мир. Тільки Бог, Він може зупинити цю війну. Хто як не Він сьогодні може все це розрушити, але ж Він є князь миру, і Він сьогодні хоче від нас чути ці молитви, але хоче чути, що ми дійсно приходили в чистоті, святості перед Його лицем. Коли воно серце чимось, якби нема спокою, то і часто і молитви немає, я знаю, коли щось на роботі не раз буває таке, ну щось якесь негодування, і приходиш на молитву, і немає тих слів, всього, бо Бог, Він хоче, щоб ми примирилися перед тим, як кажуть, як Йдеш на жертвенник перед тим, то йди, якщо ти щось винуватий, то йди примирися перед Богом, дорогі браті і сестри, перед тією людиною. Часто нам і треба щось і попросити пробачення, і дійсно любити сьогодні один одного, бо тільки сьогодні Бог, Він нас провіряє через наші сім'ї, через наші родини, дорогі браті і сестри. Ми також проходимо якби ось цю долину, ви знаєте, тому що і ця війна, вона також дає для нас якісь випробування, щоб ми дійсно взивали до нашого Господа на кожному місці, де б ми не знаходилися сьогодні. Бог, Він хоче чути ці молитви, але тільки щирим, і, як кажуть, щирим серцем приходили перед Його лице. І допоміг би нам Господь дійсно так поступати, дійсно брати приклад з цієї Рут і дійсно шанувати своїх батьків. І ми зараз будемо склоняти коліна, будемо дякувати нашому Господу, щоб Він зберіг наше життя до цього часу. Йому нехай буде слава по віки вічні. Амінь.